На поле виходять дві команди ЖУКСТОРе і РАТИБОР. двадцять шосте січня. Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім, а хлопцям грати. Слава героям! Університет Переяслав. Чемпіонат футзальної ліги Переяславщини. Чудова гра. Команди в зборі. Будемо дивитися. Розпочалася біганина на полі, спортивна міць ЖУКСТОРе Переяслав, РАТИБОР Переяслав. Зразу будемо смакувати, друзі. І цю також ігру, і ті, що проходять у нашому університеті. Дякуємо організаторам за наданий спортивний зал. Це чудово, друзі. Ми одна громада. І працюємо для громади, і для всієї України. Варцев, Костя. Де там одмірять на вдар? Не дають. Перехоплення. Антончик. Ух, по Кості. Не по кісточкам, а по Кості. Молодці. Що там? Піддавлює. РАТИБОР! Воротник! Мов кошик. Мов кошик. Затримав м'яч. Тихон. Варцев. Порушення. Варцев організовує. Що там? О! Не охнув. Не охнув. Тільки побув біля охнення. Ух, Кося! Не ухну також. Воротничок. Костя. Паша. Не дають. Не дають прицільно. Костя на вдарі. Ох. Тихо. Грошей.
Дивимося. О! О! Ні, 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 ні. Не хоче, не хоче ще м'яч. Ще мало його покатали, щоб він хотів вже лізти в ворота. Мало його прогріли. Треба ще п'ять-сім хвилин зіграно, тільки п'ять хвилин першого тайму. А потім уже, як прогріється м'яч, тоді він легше буде заходить і виходить. Варцев. Дімка. Антон. Ні. Зіграно шість хвилин. нуль нуль. РАТИБОР. ЖУКСТОРЕ. Тихон. Варцев. О! Ох ти! Варцев відкрив рахунок на шостій хвилині першого тайму. один нуль. ЖУКСТОРЕ. РАТИБОР. Летів Дімка. Летів. Не дали долетіть. Столяренко на ударі. А ні. Треба направляти трохи. Не відскакувати. Направляти. Дімка. Що там? Ох ти! І направив і вправив другий. На сьомій хвилині першого тайму. два нуль. ЖУКСТОРЕ. РАТИБОР виграє. РАТИБОР виграє. Що там? РАТИБОР в атаці. Ех, перехватив Столяренко. Чудово. Чудово. Не буває. А удари. О, зачепив, буде штрафний. Буде штрафний. Антончик буде пробивати. Дивимося, судді откроковують. Откроковують. А люди й так одміряють. Откроковують. Ех ти! Одбив. Залишили. О! Воротничок. Воротничок. Сам себе підчучикнув. І... О! Знову.
Знову десять хвилин залишилося першого тайму, два нуль. ЖУКСТОРе виграє у Ратибора. Тихон. Антон.
Шестерку, восьмерку
Що там? Чудово. Надар! Ух, ні! Трьохочковий. Ой, хороший, але треба із загибом. Із загибом, бо прямий полетів про штангу, а якби трошки підзагибив. Ух ти! Це вже височенько, височенько, потужно, але височенько. Тільки мерехтять. Ай, красавці. Костя. Костя. Дімка. Столяренко. Що там, Костя, Дімка? Ух, кидочок! Кидочок, швирьочок. Штрафний удар. Влад Столяренко. О! Не дійшов. Ох! Треба, щоб ахнув. Дімка. Дімка з Костею. Є таке. Опа, заблоковано. Свисточок за натяжку суперника футболкою. Красавці. Красавці. І... О! Знову воротник! Знову воротник. Антон пробивав. Ух, Столяренко. Варцев. Сам, сам позносив на купу. І сам туди. І сам. О, два-два. Потужний. Потужний удар.
Два один.
За сім хвилин. Два один. Ага. Два один за сім хвилин.
Сам око не закриває друге.
До закінчення першого тайму. Ага, чудово.
Тим ділиться і тим дивиться.
Два один.
Чи попала.
Ратибор. Антончик. Антон! Знов воротник! Підставив спину і знов не входить і виходить. Тихон. Чудово. Тримають. Тримають строй. ЖУКСТОРе. Не дають прицільно. Оно. Не даю. Не дають.
Чотири хвилини з половиною залишилося першого тайму, два один. ЖУКСТОРе виграє у Ратибора. Ганяють і одгонять. І наганяють, і розганяють. Чудово. Двіжуха пошла. Разом із жарою. І жара. А штрафненький удар. РАТИБОР. Затулили ворота. ЖУКСТОРе. Куди ж він може ускочить? Куди ж його направлять? О, некуди. Некуди, друзі. Будуть без направлення. А тут назріває. Ех, не назріло височенько. Там назріває, тут не назріває. А тут Дімка. Ой, Дімка. Ой, Дім. Що там? Високо. Високо. Але пробують направити. А він не вправляється.
Це спорту на одинадцять йде.
Це не сустав, що можна вправити, а треба направити. О, красавці, друзі.
І мужики там хватають.
Оно-но. Оно-но.
Чемпіонат Турції, це
Не дають.
В минулій естафеті у нас Мандзин намазував всі естафеті тут.
Не дають. ЖУКСТОРе. Антончик. Що там? Ой. Ой.
Зараз він провалився, то трошки був
Тихон. Антон Назаров. Костя. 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 Толчок соперника зараховується порушенням.
провалився там маленький.
Шостий фол у ЖУКСТОРе в першому таймі за півтори хвилини. Дивимося. І воротник ножку викидає під м'ячик. І не входить м'яч під цей раз ворота ЖУКСТОРе. РАТИБОР не до, не до, ніс до цілі м'ячик. О! Антончик, котре пробиває, не йде, не хоче. Може, там не чекають його. А треба, а треба, щоб чекали. Одна хвилина залишилась. Мимо воріт. Мимо воріт. Первого тайму два один. ЖУКСТОРе виграє у Ратибора. РАТИБОР у жовтій формі.
сорок секунд. Тихон! І трошки мимо. Трошки мимо. Вадим. Столяренко. Ні. двадцять п'ять секунд. Першого тайму. Замах. Отвлікаючий замах був. А це. А тут. Антончик. Що там? О! Не до. Не до. Цілі не достиг. Не достиг. п'ять секунд. Будемо дивитись другий. Розпочався другий тайм. два один. ЖУКСТОР виграє у Ратібора. РАТИБОР у жовтій формі буде пробивати. Що там? Ох! Охнув високо.
Давай, Діма.
Високо. Тихон. Антончик. Ой, перехватив Столяренко. Ну, не дохватили. Костя. Столяренко. Що там? Ух! Мов по броні отскочило. Мов по броні. Ух, знову високо. Перехват.
Ти вода по два.
Жуки не дали достигнути цілі. Потеря.
Шести, ще нічого.
Три хвилини зіграно. Другого тайму. Рахунок два один. ЖУКСТОР виграє.
Звірюся.
Спроба атаки жуків. Е, пробігли ручечками, мов у пряжці.
Я без получу, забули.
Смикалися. Смикались.
І студент.
Що там, дивимося, друзі? Столяренко на ударі. Дадуть ударить. Легенька передачка. А ударчик. Ух ти, не дали! Ох ти, не дали. Костя вводить м'яч з воротником. Чудово. Столяренко, ні, там підскок воротаря вирішив все. А тут Костя, а тут Столяр. Що там не дали? Тихон перехватив. І йде в атаку. Що там? О! Не дотяг, не дотяг. Ні, мимо. Мимо.
Свисточок. Свисточок. Антончику жовта картка. Видно, за гомонення. За гомонення. Вводять м'яч в ігру. Абдуназаров. Антон. Ні. П'ять хвилин зіграно другого тайму. Два один. ЖУКСТОРа виграє. Не дать і не дали. Ударить прицільно. І знов Вадим на ударі. Варцев пас дає. А тут Костя. Костя, воротник. Тихон. Тихон виблуджовує. Костя. Вадимчик. О. О.
Бий, Вадимчик.
Варцев. Ні. Костя. Чудово. Ох, не дають. Не дають. Ратиборці. Що там? О! Ні, не доохнув, не доохнув. Антон пас хороший, але не доохнув. Напарничок. Трошки. Трошки. Чудово, друзі. Хороша. Проти. Дія одна. Одній команді. Варцев. Уривається і не дорвався. Тихон! Антончик. О! Ні, нема о. Тихон, ні. Ні. І ні. І ні. Все врем'я ні, друзі. А коли ж буде? Да. О! Нема. І о. Вадим.
Я отвечаю, оце що починати, у нього
Абдоназаров. Проти його. Варцев.
я до криля, той теж.
Не дають. Не дають.
Ото робив кричив розбив.
Що там? Ой, не дали! Уже заносили, заносили і не вкинули. дванадцять хвилин залишилося. Другого тайму два один. Що тут? Костя, ух! Подверталися, щоб не бачить. І не побачили нічого.
ЖУКСТОРа виграє в Ратибора. Одинадцять з половиною хвилин залишилося. Що там намічається? Намітять, не намічають і не намітили. Десять з половиною хвилин залишилося другого тайму. Високо, високо, як може вище. Уходить м'яч.
Йому
РАТИБОР програє. Десять хвилин залишилося, але ще, ще час є. Столяренко на ударі. А! О! Читають. Читають. Дев'ять хвилин. Дев'ять хвилин залишилося. Другого тайму. Боротьба на полі чудова. Один одному не дають просто так ганять по полі.
Воно за нашому ЖУКСТОРі ужарилися на десяту годину.
Не дають. А, да. Вісім хвилин залишилося другого тайму. Два один. ЖУКСТОРа поки виграє у Ратибора. РАТИБОР у жовтій формі. Перерив. А, махнув мимо. Мимо. Пролетів. А міг би трохи зачепити сітку в воротах. А так він мимо. І дивимося. Штраф. Що там? Ні? Ні. Не хоче. Не хоче з кутка виходить. А йому доведеться Варцем там на дальній. З Тихоном. О! І знову мимо. Шість хвилин. Шість хвилин залишилося дограти обом командам. А результат поки не затверджений. Тихон. Три проти двох. Ах, мимо! Мимо. Тихон. РАТИБОР. Воротничок. Що тут? Ой, ні! Ой, ні! П'ять хвилин залишилося дограти обом команд. П'ять хвилин.
О, знов височенько, як завжди. Красиво височенько. Буде штрафний удар. Антончик буде зразу веселиться чи ні? Ні. Ні, Столяренко летить. І з ударом. Ух, тоже мимо. Тоже мимо. А хто ж буде веселиться? Три з половиною хвилини. Варцев. Ні. А хороший був задом лівшою. Удар кидочок. А тут уже. А тут уже. Ой, нема нічого. Нема. Ратибор старається і не достарався. А можливість друга старательна теж не прийшла. Оце пробивнячки.
десять секунд вже, да?
Добре, добре. два двадцять осталося. два двадцять.
Це стріляє.
До закінчення гри.
Бігає.
ЖУКСТОР виграє у Ратибора.
Це перша все.
Вадимчик. Ух ти! Перекладина.
Вадимчик пішов.
І вниз. І не влетів. А красиво було. Ні. Півтори хвилини. Півтори хвилини. До закінчення гри.
Може, виручить.
Борються обидві команди. А, а хотілося концовочку оформити. Хотілося
Пішов, пішов, пішов.
Ратибору або
Стоїть, да.
ЖУКСТОР. Костя. Тихон. О! Ох ти я! Я ж казав, концовочка Ратибора! Два, два! Ой! Чудово! Дивимося далі. сорок п'ять секунд до закінчення. Летять чи долетять? Костя! Ох ти, Варцев! Варцев за тридцять п'ять секунд відіграє. І буде, мабуть, перемога ЖУКСТОРе за тридцять п'ять секунд до закінчення гри. Оце, оце розмах, оце розклад.
Це ж надо.
Чудовий. Завжди потрібно доігрувати оце ці секундочки. Вони приносять приємний результат до кожної секундочки. вісім секунд. п'ять.
Це вже все.
Кинуло, кинуло на пол.
три два. ЖУКСТОР виграв у Ратибора. три два. Дякуємо Збройним силам. Слава Україні! Героям слава!